На ловця шахедів Монобанк разом з платформою Юнайтед двадцять чотири та блогером Ігорем Лаченковим запустили новий збір, аби підтримати Зе Ес У. Ціль – сто мільйонів на дві системи протидії ворожим дронам. Вони допоможуть виявляти та знищувати пташки окупантів. Саме такі системи стоять на озброєнні НАТО. Організатори зробили цей збір особливим. Кожен, хто задонатить від п'яти гривень, може виграти браслет з останньої довоєнної партії «Азовсталі» з написом «Вірю в Зе Ес У». Сто з них підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Збір, а відповідно розіграш, триватиме до двадцять третьої години п'ятнадцятого жовтня.
З гарним настроєм та завзяттям швачки одного з козятинських ательє створюють одяг-трансформер для поранених військовослужбовців. Відшивають спеціальну білизну, футболки та спортивні костюми. Одяг наче пазл, який можна одягнути при будь-яких видах травм та поранень, навіть на лежачих пацієнтів. Кажуть, з одного боку він значно облегшить працю медичного персоналу, а з іншого – додасть комфорту захисникам.
Футболка має теж, теж функціонал, як і спортивний костюм. Ми передбачили ще змійку спереду на футболку. Можливо, буде на пацієнта потрібно одягнути її просто як рубашку, щоб це був варіант такий, такий. Ну, всі варіанти врахувати. Так само і спортивні штани у нас повністю змійка є розбірною. Знизу до верху ця штанка може бути розстібнута, знизу бути піднята, якщо потрібно.
До війни в ательє лагодили одяг та відшивали костюми для залізничників. Втім, напрям роботи довелося дещо змінити.
Відшивали плітоноски, магазини, Р П С-ки, розгрузки, е, на каску, балаклави, бафи. Ну все, все, що звертаються, все ми відшиваємо. Наш графік понеділок, субота, але ми зараз працюємо без вихідних. У нас немає такого, що да, віддихнули трошки і далі працюємо. Вихідні, вихідні будуть після війни.
Дизайн одягу кравчині розробили самі. Кажуть, до вибору тканини та фурнітури підходять надвідповідально.
Це в нас сто відсотків катончик, щоб було людям комфортно в ньому лежати, щоб тканинка впитувала влагу, до тіла було приємно. Зараз ми робимо п'ятдесят п'ятдесят два, а так п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, ну, щоб могли вдіти всім.
Трудиться у цеху п'ять швачок. Допомагає їм чоловік пані Ірини. Каже, це спільний вклад у перемогу нашої країни.
А я зараз оверложу і збираю в общий вид вже цього костюму.
Щоб е, наступний процес це вже буде брати швія, вставляти молнії і готувати до закінчення саму цю. Наша ціль одна – перемога, і ми все робимо для того, щоб ця перемога наступила як швидше.
За місяць кравчині пошили понад півсотні комплектів. Їх Сергій Сиваківський викуповує в ательє за донати, а далі одяг-трансформер волонтер безкоштовно передає у військові шпиталі.
Ми повинні також і розуміти, що в нас є така частина людей, які віддали найдорожче, що вони мають, своє здоров'я для перемоги, і вони заслуговують бути в комфорті. Ми шукаємо ті медичні заклади, де за показаннями більше хворих з травмами, з такими, де може бути застосований наш одяг.
Попит на одяг-трансформер великий, то швачки сподіваються, їхню ідею підхоплять інші колеги, аби потребу українських захисників задовільнити повністю.
Нагорода для героя. У Вінницькій міськраді військовослужбовцю подарували сертифікат на автомобіль. Ініціатива для нашого міста не нова.
У нас є приємна традиційна місія. Вже вісім років поспіль, ви знаєте, ми до Дня захисника та захисниць України вручаємо автомобіль. Це гарна традиція, яку започаткував міський голова Сергій Анатолійович.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, місто закупило вже сімнадцять легковиків, десять для афганців, які отримали інвалідність внаслідок війни, та сім авто для ветеранів АТО ООС з інвалідністю. Цьогоріч сертифікат отримав гранатометник дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Вручається учаснику проведення антитерористичної операції та здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях Араму Степаняну.
Воїн АТО з дві тисячі п'ятнадцятого року захищав батьківщину на передовій. На сході військовослужбовець отримав декілька контузій. Крім того, Арам Степанян боронив Донецький аеропорт. Під час повномасштабного вторгнення Росії у лютому цього року знов пішов до військкомату, але був комісований. Каже, не очікував, що отримає сертифікат на автівку вже цього року.
Це говорить о тому, що якби влада пам'ятає. Влада, ну, не забуває своїх захисників. Несподівано, але приємно.
В Україні знизять мінімально допустимий температурний показник у квартирах. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Денис Шмигаль заявив, мінімально допустима температура у житлових приміщеннях під час опалювального сезону становитиме шістнадцять-вісімнадцять градусів.
Після увімкнення опалення ми закликаємо заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, це означатиме зменшення температури в квартирах. Мінімально допустиме значення буде шістнадцять градусів, а середнє вісімнадцять градусів. Це необхідність і наш внесок у нашу перемогу. Адже від кожного із нас залежить, як ми пройдемо цю зиму.
Крім того, прем'єр подякував українцям, які за останні кілька днів свідомо зменшили споживання електроенергії. Сумарна економія склала десять відсотків. Кабмін вдячний і мерам, головам громад, які відповідально поставились до зменшення електроспоживання в громадах. Утім, і цього недостатньо, тож звертаються до бізнесу.
З метою уникнення планових відключень ми маємо досягти свідомого зменшення споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять другої години загалом по Україні на двадцять п'ять відсотків. Тому звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з сімнадцятої до двадцять другої години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади. Такий відповідальний підхід дозволяє нам мінімально застосовувати графіки відключень.
У Вінниці змінять розклад руху громадського транспорту у вечірній час. Це пов'язано із необхідністю економії електроенергії. Тож із сімнадцятої до двадцять другої трамваї, тролейбуси та автобуси курсуватимуть рідше, ніж зазвичай. При цьому перевезення й надалі здійснюватиметься до двадцять третьої години. Вінничан просять поставитись до вимушених тимчасових обмежень із розумінням.
На вулиці Бевза кипить робота. Нині тут капітально ремонтують інженерні мережі. Новенькі каналізаційні труби прокладають сучасним методом проколу. Фахівці кажуть, він в рази швидший та ефективніший, адже всі роботи проводять глибоко під землею. Відповідно, і асфальт залишається цілим.
Ця ділянка є, скажімо так, критичною, тому що тут багато, ну, насипного ґрунта, і коли розкопуємо більше, ніж два метри, починає ґрунт сунутись і дорога починає провалюватись донизу. Найкращий варіант вибрали робити проколом, нічого ніде не сунеться, все на місці, ми робимо, люди їздять, машини їздять.
На заміну застарілим і аварійним металевим трубам прокладають сучасні пластикові. Термін їх слугування набагато довший, кажуть спеціалісти.
Пластикова труба, вона є ну, більш надійна. Пластикова труба, вона, в неї нема наростів, По ній буде хорошо сходити вода. Це набагато ефективніше.
Водночас мешканців без комунікацій не залишають навіть під час робіт.
Ми стараємося теж повністю збудувати мережу, і вже після того, як ми її збудували, підключили в існуючу мережу каналізації, тільки після того здійснювати переключення на нову. Тобто мешканці практично не відчувають незручностей. Єдине можливе, коли мережі водопроводу підключаються, то так, вони на якусь дві-три години залишаються без послуги водопостачання.
Загалом на ділянці планують прокласти вісім метрів водопроводу та більше вісімдесяти метрів новенької каналізаційної мережі. Наразі замінили вже більше половини.
Цього року було заплановано виконати десять ділянок на прибудинкових територіях, заміну мереж інженерних. Ми вже на даний час по семи ділянках виконали роботи.
Роботи виконують коштом бюджету Вінницької громади. Водночас в міській раді кажуть, після того, як полагодять інженерні мережі, візьмуться наводити лад на прибудинковій території.
України щит до Дня захисників та захисниць Вінницький краєзнавчий музей презентував тематичну виставку. У трьох залах особисті речі, прапори та фотографії наших військових.
Ми хотіли її присвятити тим, хто е, утворює над нашою країною щит захисту, подібно покрову Пресвятої Богородиці.
Ось ця експозиція присвячена нашим кіборгам, захисникам Донецького аеропорту. Серед героїв, які загинули на полі бою, вісім вінничан.
Родини передали нам предмети, і ми представляємо.
А це вже свіжі докази варварського нападу на нашу країну. Ворожі ракети «Ураган» з передової.
Та зброя е, загарбницька, яка сьогодні вражає нашу державу, шкодить нашому суспільству.
Тут же і речі з поля бою, які, тікаючи від мужніх Зе Се У, кидали окупанти. Сухпайок, одяг, зошити, документи, цигарки та прапорці.
Позбирали те, що оті орки залишають, покидаючи нашу землю.
А ці світлини розповідають про події Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого та небесних янголів-земляків, які віддали за свободу України найдорожче – своє життя.
Ця виставка вміщує особисті комплекси про наших захисників, які загинули у період з дві тисячі чотирнадцятого року і, на жаль, продовжують віддавати життя по сьогоднішній день на фронті російсько-української війни, захищаючи нас від куль і ракет.
Розповідають фронтові фотографії про героїзм та мужність медиків та капеланів і про потужний волонтерський рух.
Триває з такою силою, яка просто не вщухає і по сьогоднішній день.
І навіть у музеї працівники кожну вільну хвилину присвячують наближенню перемоги України. Заходились плести маскувальні кікімори та сітки.
Може, ми не можемо там десь бути, щоб це все зробити, то хоч трошки допомогти хлопцям.
Дуже хочеться, щоб все закінчилося, щоб вони повернулися додому.
Чекаємо наших хлопців додому з перемогою і робимо все для того, що можемо.
Жінки кажуть, плестимуть захист для наших бійців стільки, скільки буде потрібно.
З піснею та гарним настроєм четверокласники одного з вінницьких ліцеїв розмальовують печива мапи України.
Я малюю там річки та траву з полянами, всякими там квіти.
Солодкі подарунки вирішили зробити для бійців на передовій.
Вони за нас борються, щоб у нас було гарне майбутнє.
Зелений, білий, жовтий та синій. Різні кольори з'являються на картах, прикрашають також солодкою посипкою.
Зелений, тому що там ліси, а білий там сніги. Я малювала глазур'ю, і це було неважко. Зелений в нас означає, що там дуже багато лісів і землі. А ще жовтий, там дуже ясно.
Цього дня учні побачились вперше за час повномасштабного вторгнення, тож неабияк зраділи зустрічі один з одним.
І вони дуже зраділи, що знову в нас буде можливість зібратися ось так класом і от дійсно своїми руками щось зробити для наших воїнів. І от ту частинку свого серця, да, вкладають вони от зараз в свої малюночки, і я думаю, що воїнам буде дуже приємно.
Разом зі смаколиками поїдуть на передову і дитячі малюнки. Частина з них – справа рук Маргарити. Дівчинка вже не вперше передає частину своєї творчості нашим захисникам.
Десь приблизно штук з двадцять. Малювала різні пташечки, квіти, райдугу, весняночку, біблію, різні малювала.
Прикрасили для бійців і коровай. На його приготування пішло два дні.
Дуже кропітка робота. Кожна квіточка, кожен колосочок, кожна пташечка зроблена моїми руками.
Постарались для зе ес у і малі, і дорослі. Для вінницької бригади волонтери зібрали найнеобхідніше.
Чай і кава в стіках, в них там на вазі золота. І з цією посилкою я їм передаю термобілизну, адже холодно. З цією посилкою я буду передавати особисто спальники, шапочки, носочки. Тому ми упакуємо, і я думаю, що вони будуть задоволені.
Та волонтери кажуть, на передовій найбільше чекають саме дитячих виробів.
Захисники дійсно цього настільки чекають, ви собі навіть не уявляєте, тому що там в них інше життя. І коли приїжджають оці посилки з нашими долоньками, з нашими листівками, вони дійсно розуміють, для чого вони там.
З відправкою не барились і за кілька днів посилка доїхала до наших захисників на передову.
Дякую нашим дітям за Те, що нас не забуваєте, за те, що, за те, що в нас вірите, і дякуємо за те, що ви з нами.